Ми знаходимося перед резиденцією прем'єр-міністра Великої Британії. Тут автомайдан приєднується до нас і підсилює своїми сигналами. І так, активні овації і такий бойовий патріотичний настрій тих, хто мітингує тут напроти резиденції. Всі скандують, що хочемо санкцій для тих, хто повинні у кровопролитті, у вбивстві людей України зараз, уже не відкладаючи. Багато людей.
We want sanctions now! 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 We want sanctions now!
Навіть не знаю, не встигаю переводити камеру, тому що поки переводжу на автомайдан, то автомобілісти вже проїжджають, але спробую зараз ще перевести, щоб ви побачили, що там зараз перед світлофором зібралася колона автомобілів автомайдану, але на перший план у мене виходять автобуси. Зараз частинку ми ще візьмемо.
Молодці! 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 Молодці!